Структура буття. Я творець. Я свідомість, що усвідомлює себе всередині живого поля можливостей. Це поле не десь далеко. Воно тут, всередині мене. Я не просто тіло, я енергія, хвиля, інформація. І саме через це я можу творити. Квантова фізика каже, усе енергія, кожна річ, подія чи людина – це згущення хвиль у певній точці простору. А мої думки, увага, емоції – це інструменти, що змінюють цю хвильову реальність. І щоб творити свідомо, в мені має бути п'ять головних якостей. Намір як напрямок енергії. Намір – це як промінь. Коли я кажу собі «я вибираю жити ось так», я направляю енергію в певну ймовірність. У квантовому полі існують всі варіанти одночасно. Але мій намір як курс, який вибирає хвилю серед нескінченного. Увага як фокус творення. Те, на що я спрямовую увагу, починає проявлятися. Квантово спостерігач впливає на результат. Тому, коли я приділяю увагу бажаному, я зміщую реальність у той бік. Увага – це мій прожектор, мій вибір бачити. Стан як магніт реальності. Мій емоційний і тілесний стан – це сигнал, який я посилаю у поле. Поле реагує не на слова, а на вібрацію. Якщо я вже у тій частоті, де бажане реальне, воно починає притягуватись. Стан – це як код, за яким реальність мене читає. Дозвіл як зняття опору. У квантовому полі не існує неможливого. Але саме опір, сумніви, страхи стискають енергію і не дають їй пройти. Дозвіл – це як розслаблення, як відкриті двері. Я дозволяю собі мати, я не заважаю, я не стискаю, я довіряю. Вибір як дія душі. Кожен мій вибір – це акт творення. Душа не сумнівається, вона знає. Вибір – це не боротьба, це м'яке так. Це момент, коли я внутрішньо з'єднуюсь із певною версією реальності і просто входжу в неї.
Усе в світі хвиля, допоки я не зроблю вибір, і тоді хвиля стає частинкою, частинкою мого життя. Саме так працює буття. Я – свідомість, що згадує свою силу. Я – творець, що грає у життя.